Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я забрав ось такий годинник, який я замовляв в інтернет-магазині Allo. Це Redmi Watch п'ять Active. Давайте ми його зараз розпакуємо, запустимо. Так, ось тут така є наклеючка. Добуваємо. Подивимося, що тут є в комплекті. Все, в коробці більше нічого немає. Коробку ставимо на сторону. І зустрічає нас ось така, ось таке пакуваннячко. Так, що тут? Тут у нас ось така брошура на різних мовах. Це нам не цікаво. Йдемо далі. Ось у нас зарядний пристрій. Говорять, що він на магніті, магнітний. Ну, давайте подивимось сам годинник. Ось у нас іде сам годинник. Ось він в такому кульку запакований. Так, екран доволі великий, дивіться. В порівнянні з рукою ось, то екран великий. Екран двохдюймовий. Давайте добудемо цей кульочок. Так, все, кульочок добули. І ось сам годинничок. Екранчик доволі великий, я думаю, буде користуватися зручно. Так він виглядає. Ось є бокова кнопка. Отут сенсори. Ремінець на дотик приємний, м'який. Ну що, попробуємо його запустити. Зриваємо плівочку.
Давайте його запустимо. Так, як його запускати, я не знаю, так як е, це перший мій годинник. До цього часу у мене смарт-годинників не було. Ось такий ремінець, отак він виглядає з ремінцем, вже розкладеним. І давайте ж його запустимо. Xiaomi HyperOS. Зразу нам пропонують вибрати мову. Давайте виберемо мову. Українська. Е, пропонують відскануйте, щоб завантажити програму. Ну, як вийти звідси? Як звідси вийти? Українська. Як звідси вийти, я не знаю. Е, відсканувати я не буду, так як у мене вже програма ця стоїть. Так, все, друзі, розібрався я з годинником, що потрібно було робити. Значить, е, треба було синхронізувати і е, считати Q R-код, зайти в програму, скачати її, зареєструватися, зробити свій мій аккаунт і потім вже налаштувати годинник. Є різні циферблати, кому який подобається. Ось такий мені подобається. Це вже стандартний. Оце теж стандартний. І оце стандартний. На даний час я ходжу ось з таким. Такий мені подобається. Ну все, на цьому огляд годинника буде завершено. Пізніше вже як я походжу з ним. Можливо, я ще зроблю більш детальне відео про даний годинник. Батарейку тримає доволі гарно. Можу радити до покупки. Уже користуюся, мабуть, днів сімнадцять без підзарядки, залишилося двадцять два відсотки.
До батарейки претензій немає. Хороший годинник за свої кошти. Можу радити до покупки. Також е- тайм-аут екрана виставляється на п'ять секунд, на десять, на п'ятнадцять, на тридцять секунд. Я поставив на десять секунд чи на п'ять секунд, я вже не пам'ятаю. Давайте подивимося. Меню робить плавно, хорошо. Значить, дивимося екран. А, автоблокування десять секунд. Все, на цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за перегляд. Всім пока.